Проминають роки, спливають століття, але історія кохання так і залишається вічною й незбагненною. Вона завжди хвилюватиме, мучитиме людей, вимагаючи свого глибокого осмислення.
Кохання – це гойдалка з веселки, яка підвищена на білих хмарах. Кохання – міст з чистого золота через ріку життя, який розділяє берег добра і зла. Кохання – це мить горіння всіх сонець і зірок. Кохання – це дорога до сонця, вимощена гострими перлинами, якими ти повинен іти босоніж.
Вічна загадка любові, життя люблячого серця, різні відтінки людських стосунків завжди були в центрі уваги поетів і поезії. Чому? Мабуть, тому що поети відчувають світ набагато тонше, набагато гостріше, ніж будь-хто інший. Кохання – це та таємниця, що дала їм, поетам, поштовх до творчості, силу і живлющу наснагу творити справжні шедеври.
Це почуття описали поети усіх віків. Поети майбутнього теж не обминуть цієї теми. Серед цих натхненних співців кохання вирізняється геніальний італійський поет епохи Відродження Франческо Петрарка. О краю мій, о ріки голубі, ви омиваєте Лаури очі, їх блиск перебиваючи собі. Прекрасні ви в своєму непорочі, а там підводні скелі серед ночі горять мого кохання журбі.
І ось сьогодні хотілося хоч би трохи відсунути таємничу завісу над тими чудесними почуттями, які живили уяву і творчість, які наповнювали життя відомого поета доби Відродження Франческо Петрарки.
Погортаймо обережно сторінки його творчості, на яких записана історія закоханого серця. Вслухаймось в рядки ніжності і кохання і задумаймося, яке це все-таки світле і щире почуття, як його треба чекати, берегти, охороняти, цінувати, як збагачує воно душу людини, яке воно світле і прекрасне.
У 1327 році, у квітні, о першій годині шостого дня я увійшов у лабіринт, з якого виходу немає. В моїм житті став роковим той день, що став причиною усіх сонетів та пісень. Бо я зустрів у храмі в Авіньйоні частинку себе, своєї долі. Її звали Лаура. Мені було 23, їй 20. Вона була заміжньою жінкою, я молодим вченим та поетом. У неї було біляве волосся та чорні очі. Вона прийшла непрохана й неждана, а я її зустріти не зумів.
Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких, несміливих снів. Любов прийшла непрохана і неждана. Ну як мені за нею не піти? Я закохався у Лауру донестями. Я любив її та присвячував їй сонети. Я зберіг повагу до свого відчуття до кінця своїх днів. Я оспівував її 21 рік за її життя та ще 10 після її смерті.
Під час служби у церкві я відчула на собі чийсь погляд. Відчувала, як тремтіло моє тіло. Хто цей молодий незнайомець? Яке у нього обличчя, очі? Ні, я не маю права подивитися на нього. У мене чоловік, діти. Ти зустрів мене, як цвіла весна, як буяли котики вербові, жайворонка пісня голосна доповняла почуття любові. Але, на превеликий жаль, наша зустріч відбулася надто пізно. Я вже була дружиною іншого і матір'ю його дітей. Я рада, що змогла стати для тебе музою, промінчиком сонця в похмурий час. Я залишалася, мов скеля непорушна. Хоча в мою честь складалися сонети, канцони й мандригали, я залишилася вірною своїй сім'ї, не покинула чоловіка і дітей. Була я пташкою, і ти мене спіймав, і небо взяв у придане за мною. Тепер я свічка у твоїй руці, не задмухну, бо взята тишиною, уже не буду я тобі жоною, я буду тінню, голосом, луною. Тож будеш ти крізь темряву людську, на голос мій незрячо йти за мною. Серед усіх людських почуттів найсвятіше почуття кохання, бо саме воно може дарувати радість і біль, щастя і муки. Кохання без взаємності – саме такий шлях обрав Петрарка, саме він мене ославив у книзі пісень.
Я шукав зустрічі з нею на вулиці, у церкві, вона була в моїх думках, снах і мріях. Та яка насолода мені ці страждання? Мої думки в незміннім плині, мов ноти, стелиться, летять, вони сплітаються павутинням, та серця ритм, та дихань такт. Я не боюсь тобі зізнатись, можливо, вкотре, хоч тремчу, заглянеш в очі і побачиш, як щиро я тебе люблю. Я й в мріях тебе обнять не посмію, не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, ось так, без надії, без тяжких зітхань та без клятвених слів. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені стільки щастя дала. Я піду в художника, попрошу намалювати портрет моєї коханої, передати її красу та незабутню посмішку.
Зустрівши ніжний погляд її, відчувши аромат, почав я потроху з розуму сходити, не відаючи в ту мить, що саме відчув.
Чому ж ти не наважився підійти?
Тобі не зрозуміти, полонили мене чорні очі, біляве волосся та незабутня посмішка її.
Портрет її я напишу для тебе.
Це було б неймовірно бачити щодня перед очима образ прекрасної Лаури. Це найвища насолода.
Згода, друже мій, не змушу я тебе чекати.
Художник не забарився з обіцянкою, та разом із цим портретом до мене прийшла жахлива новина про смерть коханої, і ніщо поваби серцю не несе, бо згасло сонце і померкло все. Разом із ним, закидане землею, в життя моє лиш смуток увійшов. Я кличу смерть, щоб ту зустріти знов, що краще був би не зустрівся з нею. Щороку я відзначав річницю нашої першої зустрічі. Історія кохання до Лаури склала мою книгу пісень, в якій йшлося про муки кохання без відповіді, про мрії та сподівання. Квітуть осінні тихі небеса, де ти стоїш блакитна, мов роса, в очах засмуток, темний, мов ожина, моя кохана, мріялось дружина. Лиш сон далеким видимо майне, хоч не забудь, а згадуйте мене, хто міг обожнювати її так, як я, її божественний образ, миле ім'я, що так солодко відлунював в моєму серці. Якби зібрать красу усіх віків, повз мене хай йдуть вони без краю, Лаури я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина.
Ви почули сьогодні з живих уст, як гаряче б'ється людське серце у поезії, яке страждання, які муки, яку ніжність і яке щастя може передати поетичне слово. Що ще додати? Мабуть, такі рядки. Читайте вірші про любов.
Хоч кажуть все, придумали поети, і почуття, в яких нуртує кров, і вірності, і ніжності тенета. Не вірте, є любов така в житті, що може навіть душу спопелити. Знайдіть для себе ці слова святі, що змусять вас і плакать, і радіти. Знайдіть найкращі на землі слова і подаруйте їх своїм коханим. Читайте вірші, в них любов жива, тож хай в душі вона у вас не в'яне.